Розглянемо природу і населення Давньої Греції, колиски європейської цивілізації. Тема важлива тому, що природньо-кліматичні умови формують тип заняття і менталітет населення окремого регіону. Говорячи про Давню Грецію, ми говоримо про історію майже в 3000 років. Давня грецька цивілізація існувала приблизно з 33 по 2 століття до нашої ери. Греція – країна, що омивається водами трьох морів – Егейського, Середземного та Адріатичного. Греція має континентальну та острівну частину. Десятки островів розкидані по Егейському та Середземному морі. Це також частина Греції. Найбільше з цих островів – Крит, Кіпр, Родос. Континентальна Греція складається з гір та рівнин. Гірська місцевість мало придатна для господарства, а рівнина використовується для скотарства і землеробства. Із землеробства греки сіяли пшеницю, садили оливкове дерево. З плодів оливкового дерева робили олію, яка і зараз зустрічається у супермаркетах. Важливим промислом у греків була риболовля. Вони вживали в їжу різну морську живність. Що цікаво, греки не були корінним населенням Давньої Греції. До них там проживали племена не індоєвропейського походження – це пелазги та лелеги. Пелазгів та лелегів швидко асимілювали грецькі племена ахейців і дорійців. Проте греки більш сприятливо відносились до корінного населення Еллади, хоч дуже часто завойовники в поганому світлі зображали завойовані ними народи. Пелазги та лелеги не залишили писемності чи монументальної архітектури, тому вони і завдячують грекам тим, що принаймні їх назви не стерлися з історії. Народ і цивілізацію формує клімат та корисні копалини. У Греції такими копалинами були залізна руда, що сприяла розвитку металургії, яка стала переходом від неоліту до бронзової та залізної доби. Були у греків благородні метали – золото, срібло, що сприяло розвитку ювелірної справи. Є у Греції і поклади глини. А де є глина, там часто розвивається кераміка.
У греків були витончені глиняні вироби. Грецький вазопис був раннім різновидом живопису. На грецьких амфорах зображали сцени з міфологічних мотивів і повсякденного життя населення Греції. Є там також і поклади мармуру, а білосніжний мармур – це ідеальний матеріал для створення витончених скульптур. Окрім самого клімату, для греків визначальним було географічне положення. Середземне море з'єднувало Грецію з Фінікією та Єгиптом. У єгиптян греки вчились будувати, а у фінікійців вони запозичили алфавіт, який згодом стане прообразом латиниці і кирилиці. Підсумовуючи, зауважимо, що природньо-кліматичні умови грають суттєву роль у формуванні побуту, менталітету того чи іншого народу і визначає характер окремих цивілізацій.